Як фрезується цілина, яку не фрезували 15 років? Я тут відколи живу, посадив садок зразу, 15 років вже тут живу, оце ні разу тут не фрезувалося, не фрезувалося, не оралося. Викинув маліну ожину, зараз попробуємо перефрезувати. Земля суха, тверда, як камінь. Кому цікаво, як це все діло відбувається, зараз покажу. Першим ділом заводимо нашого коня. О! Як Мерседес! З півоборота, як то кажуть. Опа! Так, ну що, приступаємо до роботи. Включаємо фрезу і помаленьку, на пів шишечки, як то кажуть, приступаємо. О! Глибоко немає як запихати, того що воно дуже, ай, твердо йде. Ще й дуже сухо, якби ще хоча б весною, то було б легше трохи. От ото де поорано, ой, гіляка, то я вісім разів туди-назад проходив. Це я хочу тут посіяти газон, а перед сіянням газону треба трохи пофрезувати. О, гіляка якась. Так. Ну тут я вже не влізуся. Все, розвертаємося. О, капець, 2 минути вже ораю. Буде, напевно, довгий відос, не знаю, чи хтось додивиться. Ну нічого, кому цікаво, то дивіться. Тепер трошки заглубляємося ще. О! Вже трошки легше. І таким способом вперед-назад, вперед-назад. І так вісім разів. І тоді буде земля така, як тамо, як пух. Ну все, напевно, не буду затягувати. 3 минути і хватить. Все. Це в мене мета, це все діло пофрезувати і поставити басейн.